Приписав цю функцію Богдану Кузіву, але ні. Гончар. Ось яка небезпечна атака Калуша. Що? Але той матч був спокійніший значно сьогодні. Сьогодні. Гол! Ха-ха, калушани! Калушани на Ростислав Нападюк з м'ячем. Блонський! Владислав Блонський! Хто ж перший? Ні, Олег Павлюк не зумів на самому старті. Зараз навіс на ворота. Це просто, це просто... Олег Павлюк ходить в штрафний майданчик. Ні, там прочитав його хід. Ну що ж, Ростислав Нападюк. Ростислав Нападюк помилитися. От що і відбулося. Іван Легкий. Помилка. І от прошу дуже. Вихід на ворота Гульчина. І це буде, і це буде, якщо це буде, це буде катастрофа в ситуаціях у попередніх поєдинках. Хіба на нього надія сьогодні? Вихід Блонський! Ох! На фланг Телепчук Петро має. Хто буде? Хто буде? Ви дивіться, що робиться. Які активні дії Ростислава Нападюка, але дивіться, що відбувається. Це, це, це фінал. <laughs> Який, якою широкою лавою. <laughs> Мені таке враження, що захист вільхівців не знає, що робити з цим. Ну ось, дивіться, що робиться. Можливо, можливо, зараз змінять хід цього матчу. Андрій Бондарук! Ух! М'яч прошелестів поруч зі стійкою неподалік. Ілюк. Знову ж переведення на Телепчука. Телепчук вільний на фланзі. Телепчук вільний абсолютно. Гульчин випускає м'яч з рук. А Ростислава Нападюка. Гарний пас від Ярослава Дяківа. Ростислав Нападюк є простір. Ну там, так, там Блонський був у перерві матчу. Думаю, що також це була помилка в тому, що Ярослав Дяків не грав у першому таймі. Третяк! Під, перед, під поперечину, але непрогнозовані результати. Була поразка. Там вихід. Нападюк. Ну, ось як грає Богдан. Була виважена гра. Хто там? Роман Третяк, зараз фланг. Ну хто ж? Ні. Це не той, не той момент. Андрій Бондарук. Не вдалося футболістам вільхівців змінити щось у другому таймі, як проходить.
Як пройшов? Зненацька захопили сьогодні футболісти Гарди вільхівську команду. А вона? Який удар? Матч підходить до завершення.
Це.
І у нас два нуль. Хто буде останнім на ударі? Що ж це? Дякую. Слободян. Ну, м'яч. М'яч котився у бік воріт. Але от бачите, як. Який прохід! Що витворяють? Що витворяють? Сумно аж за край. Ульчин. Дякую. Є що придумати. Це все сьогодні матч у Вільхівцях для господарів. Калуш тим часом. Калуш! Це